З чого зараз ти заробляєш?
Професія моя і інколи акторство, дубляж, інколи реклама в Інстаграмі, наприклад.
Це акторство, це дубляж? Зараз ти живеш у власному помешканні чи орендуєш досі?
Ні, я орендую досі ж.
Угу.
У мене ще немає свого власного житла, але я над цим працюю вже дуже багато років.
Твій заробіток зараз на даний момент складає тисячу дві, 2, 3 чи 3 плюс доларів.
Важко сказати, тому що мені важко сказати.
Ну, якщо в середньому ми беремо там за рік і потім ділимо на 12.
Дивися, от я півроку працювала дуже плідно.
Мінімальні витрати це 40 тисяч гривень, це 1000 доларів.
Ну да.
Це тільки мінімальні витрати.
Мінімальні, так, тому що оренда.
Угу. А скільки максимально ти отримала за один проект?
Ти хочеш цифру? Але мені би не хотілося, знаєш, ну, типу, у мене таке відчуття, начебто зараз я цим поділюся і втрачу якусь частину енергії, яку я закладаю, типу, за цей шлях.
А ні, я говорю за минуле. Тобто найбільший гонорар, умовно кажучи, твій там за один проект це був там 10 тисяч доларів. За один проект. Або там реклама найдорожча у тебе.
Ні, ну, типу, які реклама, це ти що, це взагалі просто крапля в морі. Ні, основна зайнятість, ну, якби це все просто складається. Я ж намагаюся, знаєш, теж однією дубцею, як то кажуть. І вистави, і гастролі, і зйомки, і дубляж, і щось десь, якби десь щось підзаробити.
Угу.
Але, ну, я заробляю чесною працею, у мене немає там якихось папіків, спонсорів.
Були пропозиції від умовних папіків або багатих чоловіків?
Ні, слава Богу, мене не торкнувся оцей бруд. Типу, знаєш, коли хтось там, типу, хочеш роль?
Угу.
Зайдеш ко мне.
А є таке, так?
Ну, мабуть, є. Я ж кажу, ну мені так в обличчя ніхто ніколи цього не запропонував. Всі вони просто зразу відсіються. Ну, мабуть, просто енергетичне поле таке моє. Може, це Бог мене так захищає від поганих людей.